Ради з проханням підтримати це рішення, прийнявши відповідні рішення і внесши вашу пропозицію.
Тож пропоную, е, пропоную проект рішення.
Добавити кардинально, штрафи великі, конфіскація машини, передача Збройним силам України машин, як в Литві, як в інших країнах. То що ж тут невеличкі штрафи і все, пожурили, там, заплатив і далі порушив. Добавте ще.
Ну, як...
Вони ніби й не, не невеличкі, але не, не дієві чомусь.
Не діє.
Тобто ви пропонуєте конкретно ще внести рішення?
Конфіскацію автомобіль за п'яну, а то їздять ті хлопці, видно, Лексуса ж важко віддавати.
Литва прийняла це з першого дня війни.
Так, підняли це теж. Конфіскація автомобіля. Передачу Збройним силам України. Все це буде, все буде нормально.
У кого ще, можливо, якісь є пропозиції?
Ну, я не знаю, чи правильно буде це сюди внести. В нас в Україні дуже багато автомобілів, які сьогодні стоять з першого дня війни на штрафплощадках.
І їх теж передачу.
Тому і я думаю, що це теж можна залучити їх, підремонтувати і передавати на адресу Збройних сил України.
Але тут по правилам
Але з, з
Ні, тут, це,
дорожнього руху.
правилами тут так, з правилами тут не піде.
так, тут до цього рішення.
Тут правила дорожнього руху. Конфіскація автомобілів за п'яному кермі.
Давайте, можливо, ми для підтримки Збройних сил віднайдемо ще якесь, зробимо рішення і включимо цей пункт
Добре, а ще правила, а правила руху тільки для водіїв?
Окремо. Ну, да, в
ще для пішоходів.
Секунду.
даному часі звернення.
А чому, а де пішоходи, а де велосипедисти, гужовий транспорт?
Для...
Чи що, що це за
Давайте пропишемо
Я ж
гендерна, гендерна
всі учасники,
я не,
несправедливість, тільки водіїв автомобілів?
На самокатах оті, що
На
всіх учасників
їздять.
самокатах, на роликах,
дорожнього руху.
Всіх учасників.
так. Пішоходів обов'язково, які лепечуть по телефоні, йдуть по пішохідному і маєш його пропустити. Хочеться вийти ляща дати, щоб той телефон вилетів.
ну, я узагальнювала, але якщо ви вважаєте, що треба прописати конкретно всі, то можна
Це також.
Це теж добавити.
Всі.
Всі добавити.
Гужовий транспорт,
Всіх учасників руху.
всіх учасників руху.
велосипедисти, всі, так.
Недавно оштрафували, їхав на мотоблокі п'яний. Ну, це нормально. Тобто чоловік їхав п'яним, да.
Так можна.
Але ж їх багато по селах їздить.
Так на, на конях це теж.
Це теж дуже.
Ну, всі учасники руху. Сюди і гужовий входить, і е, пішоходи, і
Всі учасники пішоходи,
Добавляйте.
автомобілі.
велосипедисти, ролери, все, що рухається, самокати,
Ну, це безпека всіх нас, наших дітей. Нас особисто.
квадробобери.
Так, квадробобери.
Квадробери. Квадробери, правильно це звучить.
Бобри, бобри.
Ще будуть, можливо, пропозиції якісь?
Е, можливо, ще в когось якісь пропозиції, щоб ми проголосували вже е, за, за основу і в цілому з, зі змінами.
У нас в дитинстві колись малювали зайчиків в школі за Радянського Союзу.
Добре, якщо, е, колеги, прошу уваги. Якщо більш пропозицій і змін немає, пропоную прийняти за основу і в цілому зі змінами, які були щойно озвучені, секретаріату вас проголосувати, секретаріату провести поіменне голосування.
А зараз класніше. Вернулися назад.
Білик.
Бобік. Бобік. Бондарук.
За.
Бондар.
За.
Бугайчук. Васага. Вітовщик.
За.
Жданюк. Клітюк. Коновал.
За.
Лобач.
За.
Ляхович.
Ляхович за.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Низькогуз. Новак. Обертас.
За.
Олешко.
За.
Павла Багрійчук.
За.
Піддубний.
За.
Понедільник.
За.
Рижук. Романюк.
За.
Сафонів. Сівак. Сівак. Смалько.
За.
Собуцький. Стороженко.
За.
Квечак.
За.
Хотинчук.
За.
Шабала.
За.
Шумчук.
За.
Щерблюк.
За.
Яковлєва. Ящук.
За.
Лариса Анатоліївна, і ще, е, значить, підкоригувати і наркотичне сп'яніння теж туди внести, крім п'яного, то теж писати.
Сесія, добре.
тридцять три за. Рішення приймається.
Хтось не проголосував, видно, п'яним любить їздити.
Дякую.
Тож, шановні колеги, питання згідно затвердженого порядку денного розглянуті. Переходимо до питання різне. Є виступи? Іван Онуфрійович, прошу.
Шановні колеги, не так давно у нас була, був моніторинговий візит служби ен ес зе у. І е, на що вони, один з, от, з таких питань, одне з питань, на яке вони звернули увагу, це наглядові ради. Вони звернули увагу, що наглядові ради, які є у лікарнях е, у нашій області, не відповідають нормативним документам. І Навіть там було е, повідомлення таке, що, можливо, вони це навіть включать у вимоги, що не будуть контрактувати, якщо не будуть наглядові ради відповідати е, е, тому складу, який е, є затверджений постановою Кабінету міністрів ще минулого року, це від двадцять першого листопада дванадцять двадцять один, вона так і називається, про наглядові ради закладів охорони здоров'я. У чому тут суть йде? От, наприклад, у, вибачте, учора е, е, було е, засідання теж, ну, було сесійне засідання, сесія обласної ради, і прийняли е, одне з таких там рішень, прийняли, е, це наглядова рада інфекційної лікарні, де я працюю. Я робив, до того я це, я, до речі, по цьому питанню неодноразово звертався, вже говорив із депутатами обласної ради, що ті рішення, які там приймаються, вони дещо, ну, скажімо, зовсім не відповідають. І у тій, е, е, у тому складі, в тому складі, де є дев'ять членів, шість членів е, обласної ради, депутатів, це депутати, це від власника, і три е, інші, це два від е, громадської організації і один начальник управління охорони здоров'я. Що постанова говорить? Постанова говорить чітко, що повинно бути е, більше половини незалежних членів. Більше половини. Насправді, і що склад тої самої наглядової ради обласної лікарні, яка ще була прийнята ще у теж в минулому році, але вона літом була прийнята. І там не просто написано, що має бути такий склад, там є ще такий пункт, що у іншому випадку, якщо не буде дотримано е, відповідно співвідношення кількісного складу, такі ради вважаються неправомочними. Тому ми всі ми є депутатами, часто і нас деколи запрошують стати е, членами тої чи іншої ради. Я б хотів би, щоб ви звернули увагу. Я не став там писати, спочатку теж думав написати чи звернення, чи запит, але я сподіваюся, що е, ну, все-таки звернуть ради увагу на законодавство, зокрема на цю постанову, і будуть розуміти, що таке все ж таки є наглядові ради, і хоча б в тій частині, що е, склад її повинен відповідати нормативним документам, а не просто бути ручним, щоб керувати е, Я не знаю, з якою метою це робиться, але тут йде мова лише про дотримання законодавства. Тому, якщо я, я е, хочу сказати, що якщо до наступного засідання, бо там буде ж, напевно, все-таки засідання сесії і, і обласної ради, і наше те ще, ще одне, можливо, буде в кінці року, е, чи на початку наступного року, якщо не будуть виправлені ці, не виправлена ця ситуація щодо дотримання законодавства, е, відповідно названої постанови Кабінету міністрів, я зроблю все ж таки письмовий на раду письмовий запит, щоб підтримали мене ви. Хочете, почитайте, ви переконаєтеся, що я абсолютно об'єктивно речі говорю. Щоб все-таки звернули на це увагу депутати і приймали рішення, які відповідають законодавству. Дякую всім.
Дякую.
Власне говорячи, а наглядова рада при лікарні, які вона функції виконує? Що, що, що?
Ну, є е, опікунські ради, спостережні, наглядові. Просто нема, я коли, е, у мене, наприклад, у лікарні була опікунська, її функції дещо інші. Наглядова рада, функції наглядової ради, е, то, що як почитаєш, що вони пишуть положення, це не наглядова рада, це більше спостережна рада. Функція наглядової ради полягає в тому, у контролюванні діяльності закладу. Тобто керівник не може прийняти суттєві рішення без е, наглядової ради. Е, тобто, по суті, це додаткове управління лікарнею. Е, там, наприклад, якась закупівля, якісь витрати. Це все має йти з відома наглядової ради. Бо спостережна рада, вона має трохи менше, вона має більше дорадчу функцію. Опікунська рада, вона більше допомагає в такому плані. Але наглядова рада – це, по суті, орган, е, який навіть має більші повноваження в деякій частині, ну, частині там, що керівник не може прийняти навіть певні рішення важливі по, по, без рішення членів наглядової ради.
Керівництво.
От чому, чому це важливо. Але якщо ви поцікавитеся і подивитеся, які вони пишуть положення, то ці положення підходять більше, ну, під спостережні ради. Вони теж не відповідають тому типовому, бо та постанова передбачає е, е, типове положення про наглядові ради. І вони теж не відповідають. Я не знаю, хто їх там складає, хто тим займається, але воно має бути, якщо ми хочемо дійсно, щоб лікарні були такими, як треба, то, ну, наглядові ради повинні бути такими, як треба. Дякую.
Все добре, дякую.
Ще якісь питання?
Нема питань.
Нема.
Дякую вам.
Дякую вам, Іван Маркович. Можливо, хоче хтось ще виступити, депутати, які в Зумі. Можливо, хтось хоче виступити, взяти слово. Ну, якщо бажаючих більше немає, щиро дякую всім за явку, дякую за роботу. І е, на цьому оголошую про закриття е, чергової двадцять шостої сесії районної ради.
Я їх, звісно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Дякую вам всім, хто знайшов час і приєднався в Зумі також. На все, на все добре. До побачення.
Так, перше питання, що там робить? Головний антикорупціонер таке пропускає. Думає, як би щось вкрасти.
Хто буде четвертим? Зараз зробимо.
На кінець мало.